Рахунком два етапи. Третій етап – це вже оголошення результатів. Два етапи цього проекту. Перший етап – це збір кандидатур. Чим суттєво відрізняється від так званого соцопитування? Тим, що в соцопитуванні пропонується вже готовий перелік кандидатур, які, на думку самих організаторів соцопитування, мали, мають мати місце в списку. Тут пропонується самим тернополянам подавати свої кандидатури. Тобто ті люди, та людина, в якій ти впевнений, якій ти довіряєш, ти її можеш подати в список. І таких людей, звичайно, що може бути декілька. Ліміт не обмежений. Тобто в день можна подавати близько, ну, не близько, а десять кандидатур різних людей. Це перший етап. Перший етап – це набивка бази. Ми збираємо максимально широко чотирма методами. Перший метод, ну, кол-центр. Це подзвонити просто і надиктувати прізвище, там робот це все запише, потім е, введеться в базу. Другий е, метод ес ем ес. Ну, тут взагалі питань нема, просто прізвище скидається, ес ем ес-ка приймається, в базу переноситься. Третій метод – веб-сайт. По веб-сайту зараз окремо е, пройдемося. Е, веб-сайт так само можна зайти. Особливість веб-сайту, відмінність веб-сайту від дзвінків і ес ем ес в тому, що там вже є ті кандидатури, які були внесені іншими людьми, і їх можна підтримати. Тобто не тільки внести свою свіжу кандидатуру, але й підтримати вже тих, які вже були раніше внесені. Вони, звичайно, будуть промодеровані, тому що, ну, всякі бувають хулігани, які можуть писати негарні слова. Там, ну, відповідно, треба <laughs> таку модерацію робити. І четвертий метод – це буде п'ять наметів по місту Тернополі в різних районах, в людних місцях, де люди, які слабо володіють або не довіряють телефонам, які бояться, щоб смски, підтвердження, щоб там гроші не знімало, там, ну, бувають всякі люди, є можливість просто через волонтера заповнити максимально просту форму, в якій вписується прізвище, ім'я по батьку, по батькові, по батькові навіть опціонально, тобто головне прізвище, ім'я, і номер телефона для ідентифікації. Основним ідентифікатором в цій ситу-, взагалі в цьому проєкті є номер телефона. Це убезпечить від накруток. Ну, всі ми розуміємо, що тримати п'ятдесят телефонів там, чи сто телефонів одночасно включеними нереально для того, щоб накрутити таку кількість. Ну, по, по, після першого етапу буде проведено аудит по всіх номерах, буде відсіяно не тернопільські, ну, вже Подробиці технічні не буду оголошувати. Відповідно, ті, ті кандидати, які набирають більше п'ятдесяти голосів, більше п'ятдесяти подань, за кого більше, більше ніж п'ятдесят тернополян, якого підтримали, висунули, вони попадають в другий список, список голосування. Голосування також буде проходити місяць часу. Ну, п'ятдесят чоловік насправді не так багато. Відповідно, є ризики того, що в другий етап пройде дуже велика кількість тернополян. Ми експериментально підстрахували себе і розробили такий невеличкий бюлетень, поки що це чорновик, на якому поміщається близько семисот прізвищ. Тобто, реально, навіть якщо сімсот чоловік пройде, це що мало ймовірно, все рівно це запросто поміщається в бюлетень для голосування. Е, Другий етап – це так само, це голосування багатоваріантний вибір. Це означає, що я не можу голосувати тільки за одну людину. На виборах це, ну, на самих безпосередньо на виборах це важливо, тому що е, часто нас стикають в ситуацію або-або, або один кандидат, або інший. Тут ми тільки на позитиві, тобто негативного рейтингу нема, ми можемо вибирати декількох кандидатів і тоді вже по результатах, по загальній сумі оголошувати е, переможця. Е, може ви е, бачили наші борди? Це от перший етап, це, це були ми, так легенько хуліганили і привертали до себе увагу. Е, другий етап вже більш конкретики з'явилося, це вже... Ну і третій етап, чекайте вже завтра свіжі борди, це вже буде оголошення про старт кампанії. Е, ну, для того, щоб залучити максимальну кількість людей до нашого проекту, так як Назар казав, тридцять-п'ятдесят тисяч тернополян, е, так, е, самої преси, е, телебачення цього замало.
Мінімум.
Буде ще проведено декілька таких хвиль інформаційних кампаній, в тому числі в кожну скриньку декілька хвиль, для того, щоб мобілізувати людей, для того, щоб е, люди повірили в свої сили і повірили в наш проект.
Ну, загалом хочу.